Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні огляд pH метра такого от портативного Agrario шістнадцять нуль п'ять. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Продається він в кейсі пластиковому. Всередині знаходиться сам pH-метр, три пакетики з калібровочними сумішами і інструкція. Інструкція англійською мовою, ми її перекладаємо і публікуємо на сайті в пі ді еф українською. Вказано, яким чином з ним працювати, ну я покажу це максимально просто. І яким чином відбувається калібровка. Тобто великий плюс цього прилада, при тому, що він зовсім недорогий, те, що його можна і потрібно калібрувати періодично, відповідно, ви будете підтримувати максимальну точність ваших вимірювань, зрештою, дуже наближено до досить дорогих професійних інструментів. Сам тестер — це ось така от жовта ручка, ну, десь сантиметрів чотирнадцять-п'ятнадцять завдовжки. Жовта, напис pH, це те, що вона вимірює. Є позаду скоба, щоб можна було вдягнути на кишеню. В верхній частині знаходиться кейс для батарейок. Ось ми його можемо дістати. І от дві змінні батарейки. В більшості випадків прилад вимкнений, тобто батареї має вистачати досить надовго. В нижній частині знаходиться вимірювальна колба. Дві кнопки включення-виключення і нижня кнопка Cal, напис, це є калібровка. Отже, як він працює? Вмикаємо прилад і бачимо, що з'явились нулі. Тепер його можна помістити у воду, яку нам необхідно виміряти. Тут у нас декілька взірців. Дистильована вода, вода з водогону, вода питна, так, бутильована, і ось пляшкова моршинська. Відкриваємо і дивимося. Вставляємо його у рідину і чекаємо, поки стабілізуються показники. Почекати може бути потрібно навіть до хвилини. Злегка коливаємо його в один і в другий бік, щоб рідина промивала датчик, і датчик показував для нас максимально точні показники. Зараз ми бачимо, що показники дистильованої води шість двадцять дев'ять. Ймовірно, що прилад є дещо невідкалібрований, тобто мали би бути показники наближені до семи. Як відкалібрувати його, я покажу трошечки пізніше. Ставимо його у водопровідну воду і спостерігаємо, що відбувається. Показник сім двадцять шість, тобто вода є більш лужною. Але за даними сім двадцять шість, ну, максимально наближено до нейтрального. Ось це є питна вода бутильована вісім двадцять один. Вона є слаболужною. І моршинська вода Має показник п'ять, тобто вона є слабокисла. Тепер давайте відкалібруємо його і перевіримо, можливо, дійсно він, ну, він зберігався. Тобто це, це прилад, який ми вже в себе в роботі маємо і, ну, протягом десь останніх двох місяців. Можливо, він вже потребує калібровки. Для того, щоб його відкалібрувати, нам необхідно приготувати калібровочні розчини. На кожному пакетику вказано, при якій температурі його необхідно застосовувати. Ось тут є таблиці, які відповідні показники при тій температурі цей пакетик в дистильованій воді буде давати. І також вказано, яким чином цей пакетик необхідно розвести. Тобто для того, щоб отримати pH з показником чотири нуль один при температурі двадцяти п'яти градусів, пакетик цей необхідно розчинити в дистильованій воді об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. І ось такий самий пакетик ми маємо для показника шість вісімдесят шість і дев'ять вісімнадцять. Зараз ми візьмемо середній пакетик, тобто шість вісімдесят шість, тобто наближений до нейтральної води, нейтрального pH, наближений до семи. Розведемо його в двісті п'ятдесят мілілітрах дистильованої води і проведемо калібровку. Розчинити калібровочний розчин потрібно повністю, щоб усі кристали повністю зникли абсолютно. Отже, калібровочний розчин, порошок оцей розчинили ми повністю. Далі вмикаємо pH-метр, ставимо його всередину і бачимо, що він показує. Він показує шість шістдесят вісім, хоча має бути шість вісімдесят шість. Тобто, дійсно, він на двадцять одиниць помиляється як мінімум, ну, двадцять десятих. Дійсно, він занижував показники кислотності в дистильованій воді, от так і є, він не відкалібрований. Для того, щоб його відкалібрувати, необхідно натиснути кнопку Cal, потримати її декілька секунд. Він блимає і, бачите, вказує показник шість вісімдесят шість і далі пише End. Точно так само з іншими розчинами він ідентифікує, які це є, тобто чи це є кислий чотири, чи це лужний дев'ять вісімнадцять. Він ідентифікує, до чого він наближений, і точно так само ми поміщаємо в розчин, натискаємо кнопку Cal, чекаємо три секунди, він калібрується, пише End, все. На цьому калібровка завершена. Можна його сполоснути в дистильованій воді. Ну, вона вже не зовсім дистильована, тому що ми в ній промиваємо все. Але подивимося, що ж покаже тепер прилад в дистильованій воді.
Показує шість п'ятдесят шість і п'ять, але вона в нас вже не зовсім дистильована, тому що ми в ній промивали прилади. Давайте спробуємо іншим приладом перевірити. Він більш точний, більш дорогий. Ось показники pH. Про нього в нас буде окреме відео. Зараз чекаємо, поки показники стабілізуються. Цей прилад вже з підсвіткою. І цей прилад так само працює, як і кондуктометр, тобто теж може вимірювати електропровідність. А ще ми бачимо шість сорок дев'ять, теж показники нижче шість п'ятдесят, правильно? Теж показники нижчі за сім. А в калібровочному розчині, що він нам покаже? шість дев'яносто шість і дев'ять, шість вісімдесят шість. Еталонний показник шість і дев'ять він показує. шість вісімдесят дев'ять. Ну, цей прямо дуже точно вказує. Отже, придбати портативний pH-метр Agrario шістнадцять нуль п'ять ви можете в Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!